Вітаю, семикласники! Запрошую вас на урок геометрії розв'язування К-задач з теми «Взаємне розміщення прямих на площині». Для роботи на уроці вам знадобляться зошити, ручки, олівці та лінійки. Пригадаємо, К-задачі або компетентнісні задачі – це задачі практичного змісту, задачі, які ви зустрічаєте у побуті, і їх розв'язання потребує вміння використовувати на практиці набуті вами математичні знання. Мета нашого сьогоднішнього уроку – удосконалити вміння застосовувати знання, набуті під час вивчення теми взаємне розміщення прямих на площині для розв'язування задач практичного змісту, розвивати логічне та творче мислення, просторову уяву, навчитись узагальнювати, аналізувати, робити висновки. Ви завершили вивчення теми взаємне розміщення прямих на площині. Під час вивчення цієї теми ви опанували такі основні поняття: паралельні прямі, відрізки та промені, перпендикулярні прямі відрізки та промені, перпендикуляр, суміжні кути, вертикальні кути, кути, утворені при перетині двох прямих січною, та їх властивості, ознаки паралельності прямих. Пригадаємо, яким є можливе взаємне розміщення прямих на площині. Дві прямі на площині можуть перетинатися, в такому випадку вони мають спільну точку, і дві прямі не перетинаються, в такому випадку спільних точок в них немає, і такі прямі називаються паралельними. Окремим випадком прямих, що перетинаються, є перпендикулярні прямі. Дві прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Пригадаємо означення суміжних кутів. Два кути називаються суміжними, якщо одна сторона у них спільна, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними променями. На малюнку кути АОБ та БОЦ суміжні. Вони мають спільну сторону ОБ, а сторони ОА та ОЦ є доповняльними променями. За теоремою про суміжні кути, сума таких кутів дорівнює 180 градусів. Отже, щоб знайти один з суміжних кутів, достатньо від 180 градусів відняти градусну міру іншого кута.
Пригадаємо означення вертикальних кутів. Два кути називаються вертикальними, якщо сторони одного з них є доповняльними променями сторін другого. На малюнку ми бачимо кути 1 і 3 вертикальні, другий і четвертий вертикальні. За теоремою про вертикальні кути, кут 1 дорівнює куту 3, а кут 2 дорівнює куту 4. Пригадаємо, що при перетині двох прямих січною утворюються пари певних кутів. Отже, прямі А та Б перетинаються прямою С. Пряма С має назву січна. Утворилось 8 кутів. Виділяємо такі пари. Четвертий і шостий кути та п'ятий і третій кути. Ці кути внутрішні різносторонні. Четвертий і п'ятий кут, третій та шостий кут. Ці кути внутрішні односторонні. І кути другий і шостий, третій та сьомий, перший та п'ятий, четвертий та восьмий є відповідними. Пригадаємо ознаки паралельності прямих. Дві прямі паралельні, якщо, перетинаючись із січною, вони утворюють рівні відповідні кути. Дві прямі паралельні, якщо при перетині із січною, вони утворюють рівні внутрішні різносторонні кути. І дві прямі паралельні, якщо при перетині із січною вони утворюють внутрішні односторонні кути, сума яких дорівнює 180 градусів. І пригадаємо властивості кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Ви на ньому бачите пряму А, пряму Б, вони за умовою є паралельними, та січну С. Отже, якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Третій кут дорівнює шостому куту, четвертий кут дорівнює п'ятому.
Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Сума градусних мір кутів 3 і 5 дорівнює 180 градусів та кутів 4 та 6 дорівнює 180 градусів. І відповідні кути рівні. Кут 1 дорівнює куту 5, кут 2 дорівнює куту 6, кут 3 дорівнює куту 7, а кут 4 дорівнює куту 8. Переходимо до розв'язування наших К-задач. Розгорніть, будь ласка, зошити. За необхідності можете поставити відео на паузу та працювати у зручному для вас режимі. Також завжди можете повернутися назад. До кожної задачі пропоную зробити малюнок та короткий запис розв'язання. Задача номер 1. У туристичному поході користуються компасом, приладом, стрілка якого показує напрямок на північ. А нанесені поділки допомагають визначити кут між цим напрямком і напрямком руху. Такий кут, якщо його відкладати від напрямку на північ за стрілкою годинника, називається азимут. Азимут напрямку визначають у межах від 0 до 360 градусів. Який кут утворюють напрямки компаса? Північ і північ-схід. Північ-схід і південь-захід. Північ і південь-захід. Для розв'язання цієї задачі напрямки компаса зображаємо у вигляді прямих, які перетинаються в точці О. Зверніть увагу, що прямі АН та ЕД є перпендикулярними. Куту між напрямком північ та північ-схід відповідає кут АОЦ. Кут АОД є прямим. Тоді для знаходження кута АОЦ нам достатньо 90 градусів поділити на 2. Маємо 45 градусів. Куту між напрямками північ-схід і південь-захід відповідає кут СОМ. Цей кут є розгорнутим, тому його градусна міра становить 180 градусів. І куту між напрямками північ і південь-захід відповідає кут АОМ. Цей кут є суміжним з кутом НОМ.
В свою чергу кут НОМ є вертикальним з кутом АОЦ. Отже, кут НОМ також дорівнює 45 градусів. І для знаходження кута АОМ нам достатньо від 180 градусів відняти 45 градусів. Маємо 135 градусів. Задача 2. На малюнку ОН напрямок на північ, ОЛ та ОК – це напрямки руху. Азимут напрямку ОЛ становить 45 градусів. Як визначити азимут ОК, тобто більший, ніж 180 градусів? Для зручності напрямки компаса зображаємо прямими КЛ та НС. Ці прямі перетинаються в точці О. Під час їх перетину утворилось чотири кути – НОЛ, ЛОС, СОК та КОН. Нагадаю, що азимут – це кут, який відкладається від напрямку на північ за годинниковою стрілкою. Щоб знайти азимут ОК, потрібно виконати таку дію. До кута НОС додати кут СОК. Кут НОС є розгорнутим, його градусна міра 180 градусів. А кут СОК є вертикальним з кутом НОЛ. За умовою кут НОЛ дорівнює 45 градусів, отже, градусна міра кута СОК також 45 градусів. Виконуємо дію 180 градусів додати 45 градусів, маємо 225 градусів. Отже, азимут напрямку ОК дорівнює 225 градусів. Задача 3. Два предмети P1 і P2 масою 10 та 15 кг відповідно підвішено на кінцях нитки, яку перекинуто через ролики А і Б.
Предмет П3 масою 15 кг підвішений на тій самій нитці. Він урівноважує предмети П1 та П2. Доведіть, що кут АЦБ дорівнює сумі кутів САП1 і СБП2. Частини нитки, на яких підвішено предмети, можна зобразити паралельними прямими АП1, СП3 і БП2. Кут АЦБ за властивістю вимірювання кутів дорівнює сумі кутів АЦД і ДЦБ. Розглянемо прямі АП1 та СП3. Вони є паралельними, тоді пряма АЦ буде січною. Кут АЦД буде дорівнювати куту САП1 як внутрішні різносторонні. Розглянемо прямі СП3 та БП2, тоді пряма СБ буде січною. Кут ДЦБ дорівнює куту СБП2 як внутрішні різносторонні. Замінивши у виразі кут АЦД на рівний йому кут САП1, а кут ДЦБ на рівний йому кут СБП2, маємо кут АЦБ дорівнює сумі кутів САП1 і СБП2. Доведено. Задача 4. Під час ремонту сходів майстер з'ясував, що кут між пандусом і сходами дорівнює 45 градусів. Чому дорівнює кут між пандусом та підлогою, якщо сходи та підлога розміщені паралельно? Так як сходи та підлога розміщені паралельно, то сходи зображаємо прямими А, Б, С, а підлогу прямою Д. Пряма К буде зображати наш з вами пандус, і для прямих А, Б, С, Д вона буде січною. За умовою, кут між пандусом і сходами, це кут 1, він дорівнює 45 градусів.
Кут 2 є відповідним куту 1 при паралельних прямих Б і Д і січній К. За властивістю таких кутів вони є рівними. Отже, кут 2 дорівнює куту 1 і дорівнює також 45 градусів. Відповідь. Кут між пандусом і підлогою дорівнює 45 градусів. Задача 5. Майстрові потрібно виготовити зірку із металевих прутів. Кути 2, 3, 5 та 6 рівні між собою, а кути 1 та 4 удвічі більші за кожний з них. Запишіть усі кути, які дорівнюють куту 3. Відповідь обґрунтуйте. Знайдіть кут 10. За умовою кут 2 дорівнює куту 3, дорівнює куту 5 і дорівнює куту 6. Кут 8 є вертикальним до кута 2. Тобто кут 8 також дорівнює куту 3. Кут 9 є вертикальний до кута 3, тобто також дорівнює куту 3. Кут 11 дорівнює куту 5, тому що вони також вертикальні. Отже, кут 11 також дорівнює куту 3. А кут 12 вертикальний до шостого кута. Тому кут 12 теж дорівнює куту 3. Отже, куту 3 дорівнюють кути 2, 5, 6, 8, 9, 11 і 12. Знайдемо кут 10. Розглянемо уважно малюнок. Помічаємо, що сума кутів 3, 4, 5, 6, 7 та 8 дорівнюють 180 градусів. За умовою кут 1 дорівнює куту 4. Нам сказано, що кути 1 і 4 удвічі більші за кожен з них. Тобто робимо висновок, що вони рівні між собою. А кут 7 є вертикальним з кутом 1. Тобто кут 7 дорівнює куту 1. Отже, кут 7 дорівнює куту 4.
Позначимо рівні кути третій, п'ятий, шостий та восьмий через х, а рівні кути 4 та 7 будуть дорівнювати 2х. Так як сума кутів 3, 4, 5, 6, 7 та 8 дорівнює 180 градусів, маємо рівняння х додати 2х, додати х, додати х, додати 2х, додати х дорівнює 180. Звівши подібні доданки в лівій частині рівняння, отримуємо 8х дорівнює 180. Отже, х дорівнює 180 поділити на 8, х дорівнює 22,5. Отже, кут 4 дорівнює 22,5 градуси помножити на 2, тобто 45 градусів. А шуканий нами кут 10 з знайденим кутом 4 є вертикальними. Отже, кут 10 також дорівнює 45 градусів. Відповідь 45 градусів. Задача 6. Як виміряти кут, вершина якого лежить за межами аркуша паперу? Подивіться, будь ласка, на картинку. Бачимо аркуш паперу та частини сторін кута. Вершини цього кута немає на аркуші паперу. Вона лежить за межами аркуша паперу. Знаємо, що для вимірювання кутів можна користатися транспортиром, але для того, щоб за допомогою транспортира поміряти кут, нам потрібно бачити його вершину. Для розв'язання цієї задачі через одну із сторін кута проведемо пряму, яка перетинає цю сторону та буде паралельною до іншої сторони кута. Сторона кута, яку перетинає побудована нами пряма, буде січною. Тоді кут, вершина якого лежить за межами аркуша паперу, дорівнює куту між побудованою нами прямою і стороною, яку вона перетинає, як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих та січній. Цей кут лежить в межах аркуша паперу, і його можна легко виміряти за допомогою транспортиру.
А зараз пропоную вам виконати кілька завдань самостійно. За необхідності ставте відео на паузу і працюйте у зручному для вас темпі. Завдання 1. Користуючись описом, наданим у задачі 1, дайте відповіді на запитання. Який кут утворюють напрямки компаса північ і південний схід? Укажіть напрямок, протилежний напрямку компаса північ-захід. Знайдіть азимут напрямку північ-захід. Завдання 2. Користуючись умовою задачі 3, знайдіть градусну міру кута АЦБ, якщо кут САП1 дорівнює 40 градусів, а кут СБП2 дорівнює 70 градусів. Завдання 3. На малюнку зображено східці. Ці східці розміщені паралельно. За даним малюнка знайдіть кут 8 та кут 7. Перевіримо. У завданні номер 1 ви отримали відповіді. Перше – 135 градусів. Друге – південь-захід. Третє – 315 градусів. До завдання номер 2 відповідь 110 градусів. До завдання номер 3 кут 8 дорівнює 30 градусів, кут 7 дорівнює 150 градусів. Отже, сьогодні на уроці ми ще раз пригадали основні поняття, опановані під час вивчення теми взаємне розміщення прямих на площині. Застосовували наші знання для розв'язування компетентнісних задач. А тепер пропоную вам відповісти на кілька питань. Що цікавого я дізнався або дізналась на уроці?
Чи зрозумів або зрозуміла я основні поняття? Чи навчився або навчилась я розв'язувати задачі практичного змісту? Який був мій найбільший успіх? Що мені було складно? Я не вмів або не вміла, а тепер вмію. На наступному уроці я хочу дізнатись, навчитись, повторити. У якості домашнього завдання пропоную вам дві задачі. Задача номер 1. За даними малюнка, знайдіть кут 4 і кут 5, вважаючи, що східці розміщені паралельно. І задача номер 2. Майстрові потрібно виготовити металеву зірку. Кути 2, 3, 5 та 6 рівні між собою, а кути 1 і 4 удвічі більші за кожен з них. Запишіть усі кути, які дорівнюють куту 7, відповідь обґрунтуйте, та знайдіть кут 5. Дякую вам за роботу, бажаю успіхів!